Вітаю, малята! До нас знову завітали Пухнастик і Пушок і хочуть погратися. Вони хочуть, щоб ми відгадали, з якої казки ці герої. Я від баби втік, я від діда втік і від вас усіх втечу. Хто, малята, сховався за сніжинкою? Так, вірно, це колобок. Сядь мені на носика, сядь поближче, заспівай пісеньку, бо я не дочуваю. Хто, малята, сховався за сніжинкою? Це хитрюща лисичка. Вона знесла яєчко, та не просте, а золоте. Хто сховався, малята, за сніжинкою? Так, це курочка ряба. Вона бігла, хвостиком зачепила, яйце впало і розбилося. Хто, малята, сховався за сніжинкою? Так, молодці, це мишка сіренька. Дякую, малята, ми дуже гарно з вами погралися.